Щоб нам ніжки розім'яти, будем дружно крокувати. На носочки тепер станем і до сонечка дістанем. Ну, а зараз, любі дітки, час побігати вам швидко. Вперед ручки виставляйте і колонами ставайте. Всі рівнесенько шикуйтесь, вправи виконать готуйтесь. Спершу шию розімнемо, в різні боки повернемо. Під чіткі музичні звуки будем розминати руки. А тепер кожна дитинка зможе розім'яти спинку. Покажіть мені, малята, як навчились присідати. А тепер, мої хороші, пострибати всіх вас прошу. Знов крокуйте, не лініться і до мене посміхніться.
В ніс повітря набирайте, руки вгору підіймайте. Закінчилася зарядка. Час у групу йти маляткам.